Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд нового електровелосипеда Tiras Leon. Це багатофункціональний універсальний велосипед. Він добре підійде для подорожей та активного відпочинку. Це електровелосипед з заднім редукторним мотор-колесом. Його номінальна потужність 500 Вт, максимальна 950 Вт. Акумуляторна батарея в цьому електровелосипеді типу літій-іон ємністю 30 Ах, напругою 48 вольт. Акумулятори разом з контролером розміщені в залізному боксі посередині велосипеда. Це надає найкращий баланс при його поїздці. Акумуляторні батареї на цих елементах працюють при температурі навколишнього середовища від мінус 20 до плюс 60 градусів та витримують більше 2000 циклів заряду-розряду перед початком втрати їх початкової ємності. В цьому велосипеді синусний контролер 500 Вт, 48 вольт, 22 ампера. Також на коробці з акумулятором знаходиться замок запалювання велосипеда та роз'єм для зарядки акумулятора. Акселератор газу в цьому велосипеді пелюсткового типу, він знаходиться на правій частині керма. Поряд знаходиться індикатор стану заряду батареї. В цьому велосипеді він світлодіодний. Також поряд є червоний перемикач, за допомогою якого ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. По центру керма вмонтовано розширювач, на якому знаходиться роз'єм для USB-зарядки з маленьким компасом та велокомп'ютер на 31 функцію. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю, за допомогою якої ви можете зафіксувати зручну для вас швидкість та підтримувати її протягом всієї поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. Поряд з нею знаходиться перемикач, який відповідає за систему освітлення та сигналізацію велосипеда. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво, а зелена кнопка вмикає сигнал горну. При натисканні на ручку гальм праву або ліву загораються задні стопи. Рама у електровелосипеда алюмінієва, полегшена, розміром 18 дюймів. Вона підходить для людини з ростом до 180 см. Колеса 27,5 дюймів, ободи алюмінієві подвійні посилені, покришки шириною 2,1 дюйма, універсальний протектор. Передня вилка амортизаційна, з ходом 100 мм, гідравлічний локаут. Гальма дискові гідравлічні. У велосипеда 24 механічні швидкості з розрахунку 3 на 8, 3 зірочки попереду, 8 позаду. Тип задніх зірочок – касета. У велосипеда дуже добрі динамічні характеристики. Його максимальна швидкість 40 км на годину. При такій швидкості він споживав струм 13 амперів та проїхав на одному заряді відстань 83 км.
При підйомі на гору максимальна швидкість велосипеда була 28 км на годину, та він споживав струм 21 А. Це сучасна, надійна, продумана до дрібниць модель електровелосипеда. Щоб її замовити, ви можете перейти на наш сайт promelcom.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!